Дорогі земляки, восьмого травня ми вшановуємо пам'ять мільйонів загиблих у роки Другої світової війни. Ця дата є нагадуванням про те, що тероризму немає місця в цивілізованому світі. Сьогодні ворог руйнує житлові квартали українських міст, вбиває мирних жителів. І ми як ніколи розуміємо, що воюємо за право на життя, за своє майбутнє. Ми воюємо за те, щоб жити у вільній європейській державі. дев'ятого травня ми завжди відзначали День перемоги, яку здобули разом з тими, хто сьогодні вбиває наших громадян. З минулого року, дев'ятого травня, в Україні відзначається День Європи. Ми не просто є частина, ми та сила, яка стоїть на захисті головних європейських принципів: свобода, демократія, право на розвиток. Вірю в те, що незабаром російському терору буде покладено кінець, і ми будемо жити в мирній та щасливій Україні. Якнайшвидшої перемоги нам усім! Слава Україні!